четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року до українців прийшла така несподівана для них звістка, що в Сполучених Штатах Америки на виборах перемагає Дональд Трамп. І з цією тяжкою звісткою вони живуть вже цілий рік. У нас українці робили ставку на Джо Байдена, а тут така сталася прикра несподіванка. Ну і головне, що Дональд Трамп, як і обіцяв, дуже радикально змінив енергетичну політику Сполучених Штатів. Ну, а Сполучені Штати при їхніх розмірах, при їхніх габаритах, так би мовити, вони не можуть не впливати на енергетичну і економічну політику будь-якої частини світу. І до цього доведеться пристосовуватися. І сьогодні ми поговоримо на цю цікаву і дуже таку непросту тему, яким чином світ адаптується до енергетичної політики Дональда Трампа.
І, і в принципі, от якщо підсумовувати цей рік, Трамп робив те, що він говорив. Це теж така незвична для нас річ, коли президент виконує свою програму і свій дискурс, ну, свої слова в реальних своїх діях. Бо в нас це не заведено. У нас взагалі...
Ну, у нас, по-перше, не заведено, а по-друге, що в нас же ж вважається, що як це, наші українські дослідники, вони не стільки слідкують за наративами, тим, що він говорить і що він робить, скільки там намагаються проникнутися в голову Дональду Трампу, що, що в нього в голові.
Ну да, що, що, що Дональд Трамп думає, да?
А, да, Дональд Трамп думає, а, а що він робить, що він це, і особливо то, що він все-таки реалізовує те, що він говорить, це дуже така важлива річ для нас в Україні, що варто було б прислухатися все-таки до того, що він говорить, бо тому що він потім все рано чи пізно зробить.
Думає, кома, <laughs> думає. Ну, це протестантська країна, там, якщо люди щось говорять, то це матиме наслідки.